Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде розпаковка трьох посилок з сайту AliExpress. Знов таки повторилася ситуація, як в минулий раз. Мені не прийшло оповіщення з Укрпошти про те, що посилки вже доставлені. Ось бачите, на упаковці видно, що одна посилка була доставлена 13 квітня, друга теж і третя 21 квітня. Але мені не прийшло повідомлення, і перший раз я зайшла на почту, вони сказали, що немає почтальйона для того, щоб шукати ці посилки. Прийдіть в інший час, і вже я прийшла сьогодні вдруге на наступний день, це 27 квітня, і вони нарешті знайшли мої посилки. Ніякого оповіщення не приходить ні вчасно, ні після цього, тому якщо у вас AliExpress повідомляє, що посилки доставлені, а Укрпочта нічого не присилає, то сходіть туди на пошту і дізнаєтесь самі. Можливо, ваші посилки вже там давно знаходяться. В першому пакеті я отримала резинку для фітнеса. Вона коштувала приблизно 1 долар, доставка була безкоштовною. Поки що нічого не можу сказати про її якість. Буду використовувати в домашніх тренуваннях, тоді, коли немає можливості потрапити у зал. Перше враження таке, що за свою ціну вона непогана і ніякого неприємного запаху немає. У другому пакеті резинки для волосся замовляла дитині. Пакет з багаторазовою застібкою, декілька кольорів, їх тут повинно бути 50 штук. Коштували на момент замовлення 46 гривень. Зараз ціна, може, змінилась. Якість мені не сподобалась, хоча на сайті були дуже хороші відгуки, 5 зірок. Але тепер, напевно, не буду орієнтуватися на ці відгуки, тому що вони дуже часто не співпадають з реальністю. І в останньому пакеті товар, який я чекала, яким дуже задоволена, це жіноча сумочка. Подобаються саме такі. Це тканина, можна буде прати у пральній машині. Багато застібок і карманів. Все добре прошито, все дуже якісно, ніде не стирчать нитки. Бачите, скільки відділень. В них можна багато всього покласти.
Люблю саме такий розмір сумочок і сподобався мені колір. Там ще є інші кольори, є чорні, бежеві. Можете перейти на сайт і подивитись. Вартість 360 гривень приблизно. І я вважаю, що вона коштує навіть і дорожче на свій вигляд і на свою якість. А це все, що я сьогодні хотіла вам показати зі своїх замовлень AliExpress. Якщо вам було корисно, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал. Напишіть, чи ви замовляли сумки з AliExpress, як добре вони носились. Я просто в захваті від саме цієї сумочки. Ніде, ніде ніяких немає негативних моментів. Все дуже якісно. Бажаю вам здоров'я, мирного неба, приємних покупок і зустрінемось у наступних відео. До побачення!